Давайте в повітрі напишемо разом з вами. Раз, два.
Вчителька Сніжана Соловйова на уроці працює на два фронти. Із двадцяти шести учнів у класі сьогодні семеро. Дистанційно слухають урок ті, в кого є світло та інтернет відповідно. У кожного свій графік відключення електроенергії, і це без урахування аварійних.
Це перший клас, ми починаємо читати, починаємо писати літери. Це надскладно, самостійно, без вчителя, без допомоги, щоб правильно поставити руку, щоб правильно допомогти, нахил відповідний.
Ілля Луценко застудився, тому до школи не ходить, але уроки намагається не пропускати, навчається дистанційно.
Капу. Ту.
Тільки сьогодні із онлайн-відвідинами не склалося, говорить мама хлопчика пані Яна.
Сьогодні у нас вимкнули світло у пів на десяту, тому ми позанімалися один урок. Ми зразу написали вчительці, що вимкнули світло. Вона нам прислала завдання, яке потрібно зробити по урокам, які ми вже не встигли із-за вимкнення світла зробити. І тому ми сіли зразу, поки, поки було сонечко, ще світло, то ми зробили домашнє завдання.
Умови навчання змінюються постійно, тому пристосовуватися до них, говорить директорка дев'ятнадцятої школи Юлія Грабова, доводиться оперативно.
На е, сайті в цьому щоденнику дистанційного навчання у нас розміщений матеріал, яким діти можуть скористатись у випадку того, що в них не буде зв'язку. Після уроків в другій частині дня вчителі можуть виходити з дітьми, проводити консультації відповідно до розкладу, який у нас є на, розміщений на сайті школи.
Юлія Грабова у своїй школі викладає хімію у сьомих і дев'ятих класах. Часом, говорить, зустрічається із дітьми в онлайні і у вихідні, аби пояснити складні теми.
Діти, ті, які хочуть вчитися, вони, ну, у них сильна мотивація, так, вони навчаються і в такий, і в такий спосіб. Тобто вони шукають, вони самостійно опрацьовують.
Першокласникам до цього ще далеко. На дистанційці вони сумують за однокласниками, говорить Яна Луценко. Її Ілля вже не дочекається, коли повернеться до школи. А нині лише спостерігає за друзями з монітору свого комп'ютера, якщо світло є.
До зустрічі!
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.